Штат Огайо історично був важливим індустріальним центром, і промисловість досі відіграє ключову роль у його господарстві. Провідними галузями є машинобудування, автомобілебудування, металургія, хімічна промисловість та виробництво електротехнічного обладнання. Великі промислові центри, такі як Клівленд, Толідо та Акрон, відомі своїми заводами, науково-дослідними підприємствами й інноваційними кластерами. Штат має значні ресурси природного газу, зокрема сланцевого, що сприяє розвитку енергетичного сектору та хімічної промисловості. Сільське господарство спеціалізується на вирощуванні кукурудзи, сої, пшениці, а також на тваринництві. Аграрний сектор тісно пов'язаний з харчовою промисловістю, яка є важливою складовою економіки штату. Сфера послуг у сучасному Огайо динамічно зростає і охоплює фінанси, освіту, охорону здоров'я, логістику та високі технології. Вигідне географічне положення, розвинена транспортна мережа та доступ до великих озер роблять штат важливим торговельно-логістичним вузлом. Символами штату є червона гвоздика, кінський каштан, білохвостий олень, кардинал, кремінь, судак, державна пісня, девіз штату «З Богом усе можливе».